Як оформити первинні документи за новими правилами? А як подати звітність за перший квартал з податку на прибуток та єдиного податку без штрафних наслідків? З вами «Податки з Вікторією Величко», і я запрошую вас на вебінар «Бухгалтерська весна дві тисячі двадцять три». На вебінарі ми розглянемо питання щодо змін в бухгалтерському обліку, оформленні первинних документів, оподаткуванні відрядження та нових правилах оформлення авансового звіту, а також про податкові пільги, нову форму податкової накладної, зміни у декларації з П Д В, про нетривіальні питання щодо реєстраційного ліміту. Також будемо розглядати питання перехідних операцій з єдиного податку, а ще про П Д Ф О, Є С В, військовий збір і роботу ФОПів, про особливі операції ФОПів, які не кожен із ФОПів відразу бачить, а це значить здійснює помилки і наряжає себе на штрафні санкції. А також поговоримо про те, а які перевірки можуть бути у дві тисячі двадцять третьому році. Тож всіх вас чекаю двадцять дев'ятого березня на вебінарі «Бухгалтерська весна». Обов'язково реєструйтесь, буде дуже цікаво, корисно, а основне, ми з вами разом будемо вирішувати найактуальніші питання податкового та бухгалтерського обліку. Реєструйтесь, чекаю на зустріч з вами.